Це временна слабость, покидающая твоє тіло. Якщо ти хочеш стати краще, вбий в собі слабака, який тобі кожного ранку каже, що ти не можеш. А я йому кажу, що він може. Він просто може і все. Я можу!
Да, да, да. Undisputed.
Поки ви говорите, що хтось не може, він встає і робить. Що ти, мій пухлий друг?
Друзья.
Люблю тебе.
Я тебя люблю.
От він вже не може, а я можу.
Люблю, але я все одно вас люблю і буду любити.
Всередині живе зі мною тридцять сім років.
Ви в мене найкращі. Они тратили время на меня, учили, старались, работали.
От я ще встану, піду, а він тут залишиться сидіти.
Никогда не